Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике, бо до нас Його милосердя. І хоч був такий вечір, ніч тривожним, дуже тривожним, і було багато голосних таких вибухів, але ми не ушкоджені, але ми живі, але ми дякуємо Господу і знову, і знову дякуємо Господу за Його милість, за Його довготерпіння, за те, що Він нас не покинув, за те, що Він нас веде до того славного дня перемоги. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! І що б не відбувалося в цьому світі, і які б люди вас не залишили, навіть якщо мати, каже Слово Боже, залишить, Господь каже, я не залишу, я доведу. Алілуя, слава Богу! В цьому світі, наповненому зла, є дуже велика така, можна спіткнутися, можна впасти, можна бути не в правильному місці і відчути удари от цього темного світу. Але коли ти з Господом, ти здолаєш всі ці труднощі, ти перейдеш через оцю долину смертної тіні і будеш разом із ним в перемозі. Алілуя! Наш Ісус переможець, Він переміг смерть, Він її здолав, алілуя, і сказав, звершилося. Він в нас, ми в ньому. Тож, давайте не забувати, хто ми є, хто ми є в Ісусі Христі. І що б не відбувалося в нашій країні, в кожному, в особистому житті, нам потрібно пам'ятати, хто ми є в Ісусі Христі. Ворог буде приходити і казати, ти покинута, ти нікому не потрібна, Господь тебе не любить, все, порятунку тобі немає. Послухайте, це все уловки сатани. Його ціль – вкрасти, вбити і згубити, принижити, затоптати, сказати, уви, немає ніякої більше надії. Ні, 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 ні. Це тільки уловки сатани. Господь каже, той, хто на мене покладає надію, засоромлений не буде. Господь каже, що Він вічною любов'ю полюбив кожного з нас. Його слово живе і діюче. А ось кого ми будемо слухати? Чи оцей світ, який принижує, чи сатану, який хоче добити, чи Господа, який каже, що ж каже наш люблячий Господь? А він каже, прийдіть до мене, всі стружені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я лагідний. Господь каже, що Він лагідний. Він кличе нас до себе, щоб проявити свою лагідність до кожного з нас.
та смирений, і знайдете, коли прийдемо, коли повіримо, що наш Господь є любов, що наш Господь є добро, що наш Господь є лагідний, то знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє не важке, любе, а тягар мій легкий. Алілуя! Так каже Господь, так каже Господь. Чи бувають в нашому житті битви? Звичайно, бувають. Бувають і особисті битви. І зараз наша держава веде оцю битву, не, знаєте, сили не рівні, але хай буде нам так, як у цій прекрасній пісні. Впаде вся зброя, ворог сил немає, зникне морок, темрява впаде. Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог не підведе, мій Бог не підведе. Вже перемогу бачу я, вже перемогу бачу я, бо ця битва, Господь твій, мій твоя. Вже перемогу бачу я, вже перемогу бачу я, бо ця битва, Господь мій твоя. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. Велетня у битві не боюсь я, бо знаю цій битві кінець, бо знаю цій битві кінець. Вже перемогу бачу я, вже перемогу бачу я, бо ця битва, Господь мій твоя. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів і зміни на добро, і зміни на добро. Ти взяв темні задуми ворогів і змінив на добро, і змінив на добро.
Мій Бог взяв темні задуми ворогів і змінив на добро, і змінив на добро. Вже перемогу бачу я, вже перемогу бачу я, бо ця битва, Господь мій, твоя. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі, бо ця битва належить Тобі. Ти переможець, а я у Тобі. Алілуя, слава Богу! Псалом 30:25. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа. 2 Тимофія 1:7. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового глузду. Вихід 14:14. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся в спокої. Алілуя, слава Богу! Ісая 26:3. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Дай нам, Боже, бути незмінних у намірі. У намірах наших дай нам бути незмінними. І що б то там нам не пропонував оцей світ, нам потрібно бути незмінними. Нам потрібно вірити в те, що перемога не за горами, перемога близько. Нам потрібно вірити в це. Алілуя! Звичайно, нам потрібен мир, нам дуже-дуже потрібний мир. І в цьому світі ми знайдемо мир тільки в нашому Господі, в нашому Ісусі Христі. І навіть серед війни, серед тривог ми знайдемо цей мир. Де? У ньому, лише у ньому, лише у ньому. Але наша ціль не тільки бути в мирі, хоча Господь покликав нас до миру, і це дуже добре. І коли ми серед тривог залишаємося в мирі, це теж перемога. Це теж перемога. Але нам потрібно прагнути бути переможцями. Чому? Тому що переможець так багато наслідує. Тож, об'явлення, книга об'явлень. Хочу і собі, і вам, і ще раз, і ще раз нагадати, що ми маємо в тому слові перемога. Що ми маємо? Тож, буду читати вибірково другий розділ, Давайте з першого вірша. Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але вони не є такими, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Але не знемігся, алілуя. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Свою першу любов. Якщо ми хочемо бути переможцями в Ісусі Христі, нам потрібно не на йоту не сумніватися в тому, що Господь є любов, що Він є любов, і прагнути тієї любові. Якщо ми будемо прагнути Божої любові, ходити в Божої любові, набиратися тієї Божої любові, що потім віддавати, адже те, що маю, те й даю, то ми будемо переможцями. Ми будемо переможцями. Сьомий вірш. <clears throat> Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Тож, якщо ми переможці в Ісусі Христі, то ми будемо їсти з дерева життя у Божому раю. Алілуя, слава Богу! Далі, переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Ви пам'ятаєте отих сім книг і книгу життя сьому. Тож, буде смерть друга. І ті, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, ті, хто йдуть за Ним, немало не сумніваючись в Його благості, в Його благодаті, в Його любові, друга смерть нам не страшна. Нам Господь каже, не бійтесь, ви переможці, і друга смерть вам не зашкодить. Слава Богу, слава Богу! Переможець. Що далі ще має переможець? Переможець, 17-й вірш. Переможцеві дам їсти потаємні мани, і дам йому білий камень, і на камені напишу саме нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує. Алілуя, алілуя, ми будемо мати нове ім'я на білому камені. Слава Богу, слава Богу. Далі, що іще має переможець? 26-й вірш. А переможцеві і тому, хто зберігає мої діла до кінця, я дам владу над язичниками. Він пастиме їх залізним жезлом, і вони, як череп'яний посуд, будуть розбиті. Як і я одержав владу від мого Отця, я дам йому досвітню зорю. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! П'ятий вірш третього розділу. Переможець зодягнеться в білий одяг, не зітру його імені із книги життя, визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Слава Богу, повіки слава. 12-й вірш. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти. Напишу на ньому ім'я мого Бога і також назву міста мого Бога, Нового Єрусалима. Слава Богу, що сходить із неба від мого батька, і моє нове ім'я. Слава Богу! 21-й вірш. Переможцеві дозволю сісти зі мною на мому престолі, як і я, перемігши, сів із моїм Отцем на його престолі. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Це слова, які залишив Господь нам у святому своєму Писанні, для того, щоб, читаючи ці слова про переможця, наша віра укріплювалася все більше, більше і більше. І у нас була велика-велика спрага – небеса, небеса, небеса. Дорога душа, Господь небеса дає даремно, по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Господь має велике-велике бажання свого великого люблячого серця, щоб усі люди спаслись, щоб усі люди спаслись. Спасіння ми отримуємо по благодаті. Для того, щоб отримати спасіння від Господа і стати переможцем, нам потрібно просто визнати, що без Бога ми ніхто, що без Бога ми жалюгідні, жалюгідні свинопаси, що без Бога ми просто грішники, які топчемо цю землю і не маємо перемоги, тільки скиглимо, тому що і те не так, і то не так, і ті не так. Але коли ми з Господом, то наш фокус змінюється, і ми у людині почнемо бачити не оте жалюгідне, грішне, а ми будемо бачити потенціал, який заложений в кожній людині, в кожній людині. Допоможи нам, Господи, допоможи. Це не дуже просто серед отої багнюки, серед отого навозу, яке назбирала людина на протязі свого життя, ідучи за отим дьяволом, за отим вбивцею. О, як багато всього негативного. Але серед оцього всього є отой промінчик світла, який Господь зберіг, який Господь зберіг. І тому, що б не зробила ти, дорога душа, які б гріхи ти не творила у своєму житті, Покайся, прийди до Господа з оцим всім тягарем, з оцею всьою багнюкою, з оцим всім навозом і поклади у ніг Ісуса Христа. Він не гнушається, Він полюбив нас, коли ми були іще грішниками. Він каже: з любов'ю прийди до мене. Не для того, щоб нас зробити рабами на своїх плантаціях і тільки на євангелізацію, на евангелізацію і євангелізацію. Ні-ні-ні. Він закликає нас у свій чудовий світ любові, миру та злагоди. Він закликає нас для того, щоб ми стали його дітьми, щоб він мав змогу піклуватися про нас. І тоді, коли ми ще не знали доріг Божих, ми були сиротами. Повинні зрозуміти всі, повинні ми зрозуміти цей акт, що коли людина сирота, коли дитина у дитячому будинкові, і от прийшла молода пара, і вона побачила те дитя, і вона хоче вже усиновити це дитя, хоче піклуватися, хоче, щоб оте дитя стало їхнім, то зразу не дадуть, зразу потрібно зробити якісь там, підписувати цілу купу документів, справок, всього останнього. І поки йде оцей процес усиновлення, то батьки не мають права. Да, вони можуть принести якийсь там подаруночок, вони можуть щось зробити, але вони не мають права назавжди забрати це дитя, піклуватися, навчати, повчати. Вони не мають права, бо дитина ще не їхня. Вони вже її обрали, вони вже хочуть це робити, але вони не мають права. Отак точно наш Господь. Він любить усіх людей, але поки ми не дамо йому права бути нашим батьком, він інколи буде піклуватися, але повного права він не має. Лише тоді, коли ми дозволяємо йому і кажемо: увійди в моє серце, будь господарем мого життя, я хочу бути твоєю донечкою, я хочу бути твоїм сином, я хочу жити у твоїй благословенній сім'ї. Лише тоді, коли ми робимо оцей акт, то на нашому чолі записується нове ім'я. І це ім'я переможець, і це ім'я Божий син, Божа донька. І нам уже не страшна та печатка сатани, тому що у нас уже є печать всемогутнього Бога. Ми його, ми його, ми його. На своїх долонях він вирізав наше ім'я, в книгу життя записав наше ім'я. Це найбільша радість, це найбільший подарунок, це найбільший скарб, що може придбати людина, живучи на цій землі, живучи на цій землі. І якщо ти придбаєш багатство усього світу, але твоє ім'я не буде записано в книзі життя, Ти не переможець, ти не переможець, тебе переміг сатана. Він засвітив твій розум, він засвітив яскравістю цього світу ото яскраве світло, яке ти повинен був побачити, повинна була побачити. А якщо у своєму житті наперекір усім отім звукам, отим усім промовам, які кажуть твої родичі чи твої близькі, куди ти йдеш, ота секта, навіщо воно тобі потрібно, живи, одне життя живеш, бери з життя усе, то ти візьмеш усе з цього життя, але втратиш саме головне – вічне життя з Господом, вічне життя з Господом. Обирай, дорога душа, Господь каже, обери життя, навіщо тобі помирати? А ті, які обрали шлях з Ісусом Христом, повинні пам'ятати все своє життя. Я переможець в Господі, я переможець в Господі. І яка битва б не спіткала нас у цьому житті, можливо, ти борешся з хворобою, чи з якоюсь ніщитою, чи з якимись переживаннями, чи тебе зрадили і кинули. Це теж війна, це теж війна. Але пам'ятай, прокидаючись кожного ранку, говори собі: я переможець в Господі, я переможець в Господі, бо ця битва належить Тобі. Я переможу в Господі, я переможу в Господі, бо цю битву Творець мій веде, а Він переможе. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені Господом, пам'ятайте, ви переможець в Господі. Амінь.